Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Народна депутатка Мар'яна Безугла знову рознесла головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Цього разу вона розкритикувала його за поїздки на лінію фронту, заявивши, що таким чином він відволікає людей. Головнокомандувач ЗС України, ви знову їздили і відволікали людей, знову ручник. Ховалися від відповідальності та необхідних нарад тут, в Києві. Ваш попередник практично не їздив, ви навпаки, в штабах, звісно, але результат не кращий, бо ні він, ні ви нічого не змінили в системі. Звернулася вона до головкома у мережі. Також вона звинуватила його, що він знає начебто про шантаж ТЦК та СП оборонних відомств. Олександре Станіславовичу, ви стоїте на фото в 24-й бригаді. Це дуже просто зрозуміти, адже біля вас комбриг, про якого написано у відкритих джерелах. Знову паперові карти, постановка і т.д. Ви розказали їм, чому 24-ту бригаду, яка тримала смугу біля Торецька місяцями, раптово зняли і кинули в Часів Яр на знищення. Щоб росіяни прийшли в Торецьк, щоб відкрити ще один активний фронт, вам Харківщини виявилось мало? Щоб знищити одну з найстаріших бригад, то чому ви намагаєтесь не дати мені спілкуватися з бійцями, це тому ви прикривали Содоля, заявила нардепка. Наприкінці вона запитала у головкома, на кого ви працюєте?